Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у таку, знаєте, подорож, де переплітається шепіт старого листя, гуркіт козацьких гармат і тихий шурхіт архівних документів.
Так.
Наше сьогоднішнє заглиблення – це спадщина українського козацтва. Але е, не та, що в підручниках. Це історія про те, як міф стає сильнішим за реальність.
І як втрачені папери через триста років виявляються важливішими за будь-яку зброю.
Для цього ми зібрали справді дивовижний набір джерел. Що ж, і перша наша зупинка біля велетня, який нещодавно, на жаль, остаточно замовк. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Запорізький дуб, йому понад сімсот років, втратив свою останню живу гілку.
Мм, так.
Джерела кажуть, що однією з причин, що пришвидшили його загибель, стали вибухові хвилі від бойових дій.
Це не просто смерть дерева. Це наче обірвалася остання нитка, що єднала нас із цілими епохами. І що найцікавіше в історії цього дуба, це те, що він прожив, по суті, два паралельні життя. Дві біографії.
Дві.
Так, і та, яку всі знають, вона не перша. Перша історія дуба – менонітка.
Хвилинку. Меноніти. От, до речі, це цікаво. Гадаю, багато хто може не знати, хто це і який стосунок вони мають до Запоріжжя.
Це дуже важливе уточнення. Меноніти – це німецькі колоністи, представники однієї з протестантських течій – пацифісти. І їх ще Катерина Друга запросила на ці землі у вісімнадцятому столітті.
А, ті, що були відомі зразковим господарюванням?
Саме так. І от, перша відома згадка про дуб у літературі – це праця краєзнавця Якова Новицького, тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Він пише, що дуб росте у дворі меноніта Арона Гардера і закликає взяти його під охорону.
Тобто це вони його берегли?
Більше того, саме меноніти, натхненні цим, створили першу в Україні природоохоронну організацію «Хортицьке товариство охоронців природи». Його перша задокументована історія – це про німецьких колоністів та охорону природи.
Тож виходить, що вся ця е, козацька історія дуба, яку всі знають, це насправді конструкція двадцятого століття. А як же вона так міцно вкорінилася, витіснила справжню історію?
Точніше й не скажеш. Після Другої світової, ну, радянська влада почала систематично стирати пам'ять про менонітів.
Як про чужий елемент?
Абсолютно. І от, власне, на цьому тлі у дуба з'явився доглядач. Неймовірно колоритний чоловік, Нечипор Дейкун. Він ходив у шароварах, вишиванці, з пишними вусами і свідомо почав творити і популяризувати нову козацьку історію дерева.
Створив образ.
Він розповідав відвідувачам легенди.
І ця нова історія виявилася набагато потужнішою.
Чому?
Бо вона відповідала ідеологічному запиту і, що важливіше, народному бажанню мати живий символ козацької слави.
І ось тут починаються ті самі байки, які звучать як готовий сценарій для історичного блокбастера. Кажуть, саме під цим дубом Богдан Хмельницький у тисяча шістсот сорок восьмому році збирав своє військо.
Так, перед походом на жовті води виголошував промову. А моя улюблена легенда про те, що саме тут Іван Сірко з козаками писав знаменитого листа турецькому султану.
А, так-так.
І нібито від їхнього гучного, зневажливого реготу з дуба аж жолуді сипалися.
Я просто уявляю цю сцену. Це ж якийсь козацький ситком, але це чудово показує, наскільки гумор і зневага до ворога були частиною їхнього образу.
Абсолютно.
А ще ж були історії про Тараса Шевченка, який нібито читав тут селянам свою Катерину, про махновців, які хотіли зрубати його на дрова для бронепоїзда.
І апофеоз – легенда про те, що Гітлер наказував вивезти дуб до Берліна як символ величі Рейху.
Ого.
І що важливо, джерела, навіть радянські, ніколи не видавали це за правду. У буклеті тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року ці історії прямо названі легендами.
І цікавими зразками народного фольклору.
Так, але це не мало значення. Саме вони, а не перевірені факти про менонітів, наділили дерево цим сакральним змістом.
Тобто реальна історія з менонітами майже зникла, а натомість вигадана козацька стала справжньою в народній пам'яті. Це ілюстрація того, як міф може перемогти факт.
Абсолютно. Більше того, дуб став сприйматися як своєрідний провісник. У джерелах є згадки, що він почав масово засихати в день серпневого путчу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Справді.
А після проголошення незалежності України на ньому нібито з'явилася одна нова жива гілка. Це вже, ну, чиста міфологія, але вона показує, наскільки глибоко цей образ вкорінився.
І що тепер? Його історія закінчилася?
Ні-ні, вона просто переходить у нову фазу. Зараз є плани законсервувати його деревину, перетворити пам'ятку природи на пам'ятник історії.
А нащадки?
А його нащадки, вирощені з жолудів, ростуть по всьому світу, від Канади до Японії. Тож історія продовжується, просто в іншому форматі.
І якщо вже звичайне дерево могло обрости такими неймовірними легендами, то можна лише уявити, що народна фантазія робила з самими козаками, особливо з характерниками.
Отак. Характерники – це квінтесенція міфу про козацьку непереможність. Вважалося, що вони нащадки язичницьких волхвів, які володіли надприродними знаннями.
Давайте розберемо їхні, так би мовити, суперздібності.
Згідно з переказами, які записували етнографи Яворницький та Новицький, вони могли насилати ману або морок, тобто створювати масові ілюзії. Уявіть, загін козаків, за ними женеться ворожа погоня, і раптом переслідувачам ввижається густий непрохідний ліс, там, де насправді чисте поле. Неймовірно.
І це лише початок. Легенди розповідають, що їх не брали ні вогонь, ні вода, ні куля. Вони нібито виходили сухими з води, ловили голими руками розпечені гарматні ядра.
Чекайте, ловили голими руками розпечені ядра. Це ж, ну, звучить абсолютно неможливо. Звідки взагалі могла взятися така легенда?
Гадаю, це ідеальний приклад гіперболи. Вона виконувала дві функції. Для своїх це було доказом неймовірної сили, що піднімало бойовий дух. Для ворогів це був елемент психологічної війни.
Чутки про воїнів, яких неможливо вбити.
Саме так. Це могло деморалізувати будь-яку армію.
А ще ж було перевертництво. Є конкретна історія про козака Павла, який у вигляді вовка попросив рибалку перевести його через Дніпро.
Так. І про магічні дзеркала верцаділа, в яких вони бачили, що вороги задумали за тисячу верст.
Верцаділа? Яке дивне слово, звідки воно?
Найімовірніше, це спотворене італійське слово. Є припущення, що воно може походити від італійського «ведере», що означає «бачити».
І всі ці легенди, як і у випадку з дубом, мають свою географічну прив'язку – острів Хортиця.
Саме так, Хортиця в легендах – це такий собі український Авалон. Одна з легенд розповідає про зміїну печеру на острові, де жив величезний змій-охоронець.
Ага.
Історики дев'ятнадцятого століття навіть висували гіпотезу, що ця печера могла бути тією самою міфічною колискою скіфів, про яку писав ще Геродот. Вони намагалися поєднати козацький міф із ще давнішим античним.
І, звісно, скарби. Жоден пригодницький міф не обходиться без них.
Звісно, кажуть, характерники сховали свої багатства у печері на Хортиці, і скарб цей заговорений. Побачити його можуть лише кровні нащадки тих козаків. Готовий сюжет для фільму.
Так.
І ці легенди, розумієте, вони не виникали на порожньому місці. Вони були психологічною зброєю. Але за цим міфічним фасадом стояла цілком реальна і дуже організована державна структура.
Військо Запорозьке, або латиною «Exercitus Zaporoviensis».
Так. І ось тут ми переходимо від світу міфів до світу фактів.
І, наскільки я розумію з наших джерел, відновити історію цієї держави за документами – завдання надзвичайно складне. Чому?
Тому що архів цієї держави був мобільним. Спробуйте уявити це.
А що це означало на практиці? Це були вози зі скринями, які їздили за гетьманом?
Саме так. Уявіть не будівлю з полицями, а важкі дубові скрині, окуті залізом, що подорожують разом із гетьманською канцеларією. Це давало гнучкість, але...
Але при кожній поразці була загроза втратити все.
Одним махом, як під час Батуринської трагедії тисяча сімсот восьмого року, коли московські війська знищили гетьманську столицю.
Це якби сьогодні весь державний архів зберігався на одному сервері без жодних резервних копій.
І що було найболючішою втратою?
Втрата оригіналів ключових міжнародних угод. Класичний приклад – Березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, укладені з Московським царством. Їх оригінали не збереглися зовсім.
Зовсім.
І найцікавіше, що вже у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, лише через п'ять років, московська сторона стверджувала, що оригіналів у них немає. Це відкрило величезне поле для маніпуляцій.
Тобто вони почали нав'язувати викривлені копії.
Так, які суттєво обмежували український суверенітет. Відсутність першоджерела стала інструментом політичного тиску.
Але, як не дивно, історію вдається віднайти, і часто в найнесподіваніших місцях. От книга «Скарби шведських архівів» розповідає про цілий масив українських документів, що опинилися у Швеції.
Так, колекція під назвою «Косачика». Це документи, що стосуються козаків, вони потрапили до Швеції як військові трофеї або дипломатичне листування.
І серед них є справжня перлина.
О, так. Документ, що змінює уявлення про українську державність. Латиномовний оригінал пактів і конституцій Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року.
Його значення, мабуть, важко переоцінити.
Абсолютно. Це одна з перших конституцій в Європі, яка чітко прописувала поділ влади на законодавчу, виконавчу та судову гілки. Це шістнадцять сторінок, написаних латиною мовою тодішньої дипломатії.
І там вже є назва «Україна»?
Так, у тексті вживається назва «Україна», чітко окреслюються її кордони, до яких, до речі, входило і Кримське ханство як союзник, і підкреслюється повна відокремленість від Московії. Це не просто документ, це, це маніфест зрілої політичної думки.
І у дві тисячі двадцять першому році сталася без перебільшення історична подія. Вперше за триста одинадцять років цей оригінал привезли до Києва.
І виставили в Софійському соборі.
Це ж неймовірно. Уявіть, понад триста років документ був на чужині, і тут він повертається додому. Це наче повернення не артефакту, а частини державної традиції.
Це був надзвичайно потужний символічний жест. Але це не єдиний приклад повернення історії. До нас дійшли і інші джерела, наприклад, козацькі літописи. Особливо цінним є літопис Самійла Величка.
Він був канцеляристом Генеральної військової канцелярії.
Так, і його унікальність у тому, що зберігся саме авторський рукопис, тоді як більшість інших літописів відомі лише за пізнішими копіями. І знову ж у дві тисячі двадцять першому році було презентовано повне академічне видання цього літопису. Тобто ми бачимо системний процес повернення минулого з небуття.
Отже, давайте підсумуємо.
Ми почали із загибелі живого символу – Запорізького дуба, чия реальна історія була замінена набагато потужнішим міфом,
Потім занурились у фантастичний світ козаків-характерників.
які уособлювали надприродню силу народу і врешті прийшли до реальних матеріальних доказів існування розвиненої козацької держави, документів, які століттями чекали на своє повернення.
І виходить, що історія нації – це складне поєднання всіх цих елементів. Міф, пам'ять і документ. Не суперечать, а доповнюють одне одного.
Боротьба за збереження дуба і копітка праця в архівах.
Угу. Це, по суті, частини одного й того ж процесу. Процесу відновлення повноцінної, неспотвореної картини минулого. Розумієте, без міфу історія бездушна, а без документа – безхребетна.
І наостанок думка для роздумів. У легендах, які ми сьогодні згадували, йдеться, що козаки-характерники вміли неймовірну річ – мертвих на ноги ставити.
Угу. Можливо, праця сучасних істориків та архівістів, які по крихтах збирають забуті документи, розшифровують стародавні тексти, повертають втрачені сторінки історії, це і є своєрідна сучасна форма тієї самої магії – повернення минулого до життя для майбутніх поколінь.
А які ваші враження від цієї історії? Якщо вам сподобалось, підпишіться та поставте вподобайку.